Мечта кроліковода, да?
Да. У нас куча-куча сіна. Навіть тяжко порахувати, скільки тут тюків у нас ще залишилося. Це таке невеличке відео перед основним процесом, да, перед заготовкою нового сіна.
Перед новим сіном, да?
Хоча, собственно, нам і цього з головою вистачає, але сінокос косити однозначно потрібно. І плюс ще ж люцерка, яка в цьому році у нас була посіяна.
Короче, я хочу в туалет.
Ну що, наразі ми робимо...
Я побіг.
<laughs> Біжи. Наразі у нас такий процес, що покласти потрібно кудись нове сіно, як то кажуть, відділити від старого, і зразу ж брати старе, відповідно, а нове на потом залишати. Бо там десь буде, ну, я не знаю, то скільки, звісно, але потрібно кудись його класти. Ми хочемо це перенести сінце, то чогось трохи залишилося. Все зробити на одну сторону, щоб все було старе по одну сторону, тому сьогодні такий шурум-бурум знову ж таки. Наводимо порядок на горищі. Трохи ось у роділки треба покласти сінця. Чекаємо оновлення і окроли будуть у нас скоро ось. Так, тому потрібно трішечки навести тут шмон. Такий невеличкий сюжет запущу, бо нам завжди є чим зайнятися, хоч байдикувати не особо виходить. Да, тюків багацько. А це, до речі, видно, що це наші тюки, лахматусики, які не обрізані ось. Це те, що ми робили нашим ручним тюкувальником. Це цьогорічне. Таке гарне, ось і зелененьке. Тільки, бачите, от зараз я скажу, що камера більше передає яскравість чомусь, не знаю чому. Але насправді воно не настільки прям таке яскраве і зелене. Це ніяк вам не зніму відео, немає якось приводу, щоб зняти вам ручний тюкувальник.
Я тобі відкрию секрет. Я не зможу сьогодні гранулірувати кролям. А знаєш чого? У мене висівки нема. Своїми руками робив.
Да, це ручний. Ручний тюк, дивіться, який огромадний. Думаю, що таке?
Мене аж повело.
Капець.
Мені треба його десь скласти окремо, щоб. Ага.
Чуєш, на отой положи зверху. На оці ручні свої дивися.
До мене ще отут є.
А, теж є ручні.
Тоже. Оце.
Лахматусики такі, кажу, гарні, не обрізані, кругленькі.
Тут зараз по барабану. Як ти його все в сінорізку пхнеш.
Ну, все одно.
Міні-кролу привіт.
<laughs>
Ми сіно не купляємо, ми ледачі.
Ну, хватає зараз, де його косити. Нікому воно зараз не потрібне.
Лугового нам хватить, а на той рік, може,
Да, хочемо продати оце лугове, що ми ось зберемо, будуть тюки.
Бог дасть люцерочку, то буде мені щастя.
Та да.
Ні, міксувати теж хорошо, і в роділки ти люцерку не положиш.
Ні, ну понятно, що не положу, але ж можна ж додавати їм міксувати люцерку з луговим.
Конечно. Просто згоріше я вже не зніму. Якщо захочуть, хай лізуть самі знімають.
Та ну да, попотягаю.
Я впредь до того, що я його нікому не продам, хай буде тут. Не робити ніяк, я його тягав сюди.
До речі, напишіть, оскільки у вас тюковане сіно. Тут десь кілограм до 12, да, іде тюк.
По 12. 12, 13 було.
Да, 12-13. Напишіть, яка ціна зараз на отакі тюки сіна. Бо ми хочемо це, що у нас буде ось укіс один єдиний. Згодом все покажу вам, також буде сюжет. Цікаво, скільки стоїть такий тюк.
Я були тут тюки по 15 кг, а цей важчий.
Це, напевно, те, що де там вологе було, повне, що там?
Ні.
Ні?
Ні. Те, що вологе було, я тут з краю його оставляв.
А, ти ж його використав, да?
Ні, воно тут і було.
А,
Я спеціально його біля дверей оставляв.
понятно. Щоб воно подосохало.
Ох, мальчики, це ручки не мої.
Да, лахматики, диви, які гарні. Ого, так вони якісь такі великі тебе вийшли.
Це великий.
Та там вже всі Да?
Оце важкий.
Бух. Таке зелене гарне.
15.
Капець. Це тут у мене вінниче стерчить. <laughs>
Хороші віники.
Був у нас один рік такий урожайний на вінниче.
Більше такого не буде. Зато баби. Каже, я насівала, то в мене на горіщі їх. На три двора платить.
Зачем? Ну да, в нас тут скільки тих вінничів он лежить. Так що такий теж захоплюючий процес.
З місця на місце.
Хто любить дивитися, як хтось працює, та ще виконує таку непонятну роботу. А потім може казати, що давай накривати, да?
А?
Чи ти його зняв?
Так я ж це переносив.
Ти хочеш все перенести? Вообще все-все-все, оцю сторону?
Ну, да.
Ого.
А як я його буду накривати, ти не знаєш? Чи не буду?
Не знаєш.
Не буду. Красиві як були.
Та все одно гарні. Чуєш, а на відео воно таке зелене, капець виглядає.
Так воно зелене є.
Так воно тут ще яскравіше, знаєш, такий колір красивий прям.
Все, в мене там місце закончилось. Ну, воно зелене, я його досі бачу, яке воно зелене. Це болотяне.
Звісно ж, гарні, які ти що. Видно, які красивезні. Ну, звісно, за цими машинними взагалі не зрівняти цей тюк.
Ні, ну там вага почти така сама, як і у цього.
Клас.
Тільки я за це заплатив 15 гривень.
А той зробив сам.
А той зробив сам. Чи отак? Чи отак сюди положити?
Так, домощуємо тут сінце вже. Траєкторія для фотозони, хоч і на горіще.
Ага.
<laughs> Як компактно і гарно все влізе в одну сторону. Ну, майже все. Да, трошки там не влізе, да.
Ну це я тобі скажу, якби я отак на дорозі косив, не збирав, не різав би, я б це <coughs> вже перерізав.
Тебе засвічує сонце з того.
Угу.
Бач, тут ще влізе. А там ще є машині?
Нема.
Печалька.
А ну даже хочу посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це буде 6, 7, 8. І отак. 8 і 11, 19. Короче, 20 на 4, 80. Мінус 76. 83, 84, 85, 86, 87, 77.
Короче, 100. І отут ще штук 30.
Нормально.
Так ми що сіна не вигодували ні скільки.
Та що це не вигодували? Вигодували. Та ж тут все було заложене.
Все було заложено.
Все, оце, все, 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 отут все було заложено, там аж до тих мішків.
Так що, Юрію MiniKrol привіт. Приїжджай до нас по сіну.
<laughs> А ми по ячмінь дешевший. А, ні, не ячмінь, овес.
Раз.
Да, овес там в них дешевший. У нас взагалі його немає.
А що я приніс сюди? Тюк не знав?
О, тут ще один можеш закинути отуди.
Не можу я його закинути.
Чого? Закидай, можеш.
Хіба наоборот. Отак раз. Або ще й зверху.
Угу. О, нормально.
Єсть. Ух, так, що тут буде? Тут у мене зобо.
По одному там ще не влізе. По одному там ще не влізе нагору. Ой, щас упаду. Так, ну і заодно передам привіт Олексію Товстому.
Ага.
Вже там сіно заготовили, а у нас чисто потасовка. Потасовочка сінця.
У нас по великому рахунку нам не треба його косити.
Ну да, по суті, да, могли б не косити, але все одно ж ми на наступний рік що тоді скосимо?
Паде.
Якщо його не скосити, що тоді буде з того сінокосу?
Буде задниця.
Ну да. Нам же ж потім її ж ту задницю розрібати.
Що не скосити? Ми вже скосили.
Да, вже скосили.
А я сюди 100 тюків більше не вміщу.
Все, потасовочка завершена. Далі чекатимемо нового врожаю сіна.
Ну, десь 2 тони сіна тут є.
Так, ідемо, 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 жух і внизу. І тут, і тут.
Це я так посчитав, ну тут буде більше.
Так, надіюсь, все видно. Все видно аж донизу. От такий гарний видончик. Хоч бери та роби селфі.
Його треба якось вкрити. Ми його вже не вкриємо. Не треба вкрити.
Підожди.
Так що дивіться, хто перетаскував тюки, а хто оце в кадр попадає <laughs> вже аж на завершення. Так що тюки перенесли по красоті. Можна такі, коротше, робити гарні ось фоточки таким красивим сінцем. От, полюбуватися і вам показати не соромно. От така краса. А я вам дякую за перегляди. Миру вам, здоров'я і добра. Лайкаємо, підписуємося. Дякуємо ЗСУ обов'язково і до зустрічі у нових сюжетах.